Отже, ми продовжуємо підбирати прикочуючі колеса. У нас вже посіяні із оцима від Захід Пром. Як бачимо, от такий скошений гумовий зуб вони мають. І ми готуємо ще декілька буде у нас для порівняння. Прийдуть, я покажу. Але для цього нам потрібно нарізати різьбу, адже веговські заводські кріпляться трошки інакше від, так скажемо, іноземного зразка. Ну, умовно. Також виробник наші, але вже вони кріпляться трошки інакше, тому отак ми робимо різьбу, втулочки і ставимо між ними відстань. І будемо порівнювати, як працюють і інші прикочуючі колеса. Все на практиці, все порівняємо і оберемо для себе кращий варіант для наших умов. Слідкуємо. Отже, отримали ми посилочку. Це перша наша посилка. Фарм віжн е, вирішив з нами трошечки попрацювати і прислав нам на випробування ось такі прикочуючі колеса. Е, в принципі, ми цим цікавилися, ми до них звернулися за інформацією і домовились до того, що буде цікаво нам випробувати, а їм отримати відгук стосовно своєї продукції. Ось, ось такі колеса. Так, зараз я розпакую, бо вони, як бачимо, дуже е, гарно плівкою замотані, тому секундочку. Отже, в такому форматі прийшло прикочуюче колесо. Е, перший погляд, е, металевий диск. Отакий металевий диск. Підшипник, ну, тобто це стандартне, я так розумію, кріплення. І маємо отакий, отакий контур, малюночок, е, спайк, шарк, як же ж вони називаються, вже забувся. Треба буде поглянути. <clears throat> Е, спінер, Spike Spinner чи якось так. Ну, я погляну, назву покажу. Е, ще не знаю, як вона правильно називається. От таке прикочуюче колесо. Це якогось роду пластик, ну, якийсь полімер, мабуть, міцний. Будемо тестувати. Е, воно, в принципі, однакове, так скажемо, що направо, що наліво. І будемо його зараз дивитися, як воно стає до нашої сівалки. Нам прийшло чотири колеса, тобто наша схема буде наступна. На один висівний, на одну висівну секцію ми ставимо два однакових, а потім на ще дві по одному ставимо, е, до, е, доставляючи до нашого. Тобто буде це виглядати ось наступним чином. Ось, як я вже показував, е, захід пром, наше і не наше. І так само ось сюди ми ставимо два, два ось відсіля. Ось так воно настукається з однієї сторони і з іншої. Ну, а тут залишимо одне своє і одне поставимо отаке, назвемо його зубате. Зараз ми це все діло підналаштуємо, виставимо ось оці зазори. Ось отут приблизно щоб було однакове, ну і потім є можливість втулками, ось тут ми маємо втулки, е, здвигати, можливо, трошки ширше потрібно, можливо, трошки вужче. Тобто це все практично в полі ми будемо підналаштовувати. Зараз ми ставимо їх. Ми той раз нарізали отаку різьбу, бо в нас просто суцільний вал з отвором для фіксації. Отак ось кріпляться наші колеса. Ну а під ці колеса ми зробили різьбу і просто буде гайкою піджиматися. Все ми ставимо і тоді вже в полі будемо спостерігати, випробовувати, які краще будуть закривати при вологому ґрунті, при помірному, якщо ми до нього будемо ще досівати, і щось вирішимо для себе і покажемо вам. Так, поки що все. Отже, встановили ми прикочуюче колесо. Воно називається Spike Spinner. І з того, що я бачив, як говориться, в інтернеті, здається, це дуже схоже на якийсь там іноземний зразок. Здається, є також виробник Єтер, досить відомий, який займається прикочуючими колісами. І там, скажімо, малюнок дуже схожий. Тому сподіваємося, що наш виробник також зробив досить схожий продукт і він буде працювати досить таки класно. Це ми перевіримо. Отже, як бачимо, у нас буде в порівнянні наше колесо, скошений гумовий зуб захід пром. Потім у нас буде пара Spike Spinner. Подивимось, як воно буде працювати. Між ними відстань орієнтовно до трьох сантиметрів. По факту ми будемо дивитися, можна буде втулками трошечки розвести, звести. Ну, мені здається, що, мабуть, якщо і потрібно буде, то трошечки розводити. І Ось такий варіант. Так само наше прикочуюче широке і з однієї сторони Spike Spinner. І ще один варіант. Тобто всього в нас буде контроль, ось він. Потім один варіант в такому виконанні, другий варіант в такому виконанні і третій варіант ось в такому виконанні. І подивимося при сівбі кукурудзи й сої, при вологому ґрунті, при системі Ноу-Тілл, як воно буде закривати рядок, як буде розміщувати насінину. Тобто все це ми спробуємо візуально порівняти. Ну і в самому кінці, звичайно, сходи. Тобто ми побачимо, чи є різниця в сходах. У нас банки підписані, тобто рядочки ми порахуємо. Перший, другий – це буде контроль наші прикочуючі. І вже далі третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Це вже будуть варіанти. І восьмий останній рядок також контроль наші прикочуючі. По сходах також ми, знаючи напрям посіву, зможемо побачити, чи впливає яким чином прикочуюче колесо на сходи. Тобто там витіснення повітря, краще перетискання насінини в ложе. Все це ми спробуємо побачити практично. Тому, кому цікаво, залишаємось на каналі, слідкуємо, скоро вирушаємо в поле.